Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Американці. Про все докладніше у цьому випуску новин. Внаслідок ранкової атаки по Києву загиблий. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ще троє людей поранені. На світанку ворог завдав масованого балістичного удару по столиці та передмістю. В Оболонському районі горів меблевий цех. Полум'я перекинулось на ще одну складську будівлю. Повідомили про це в Де Ес Ен Ес. Пожежі також зайнялися в Дарницькому районі. Там зруйнована будівля та поруч припарковані автомобілі палали. У Солом'янському районі горів склад, всі пожежі вже загасили.
Одного загиблого, але поки що без деталей. Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла. Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
І внаслідок ворожої атаки по Київщині є руйнування в районі Броварів. Через пожежу постраждало майно промислового підприємства, зруйнована будівля ремонтного цеху, пошкоджені декілька автомобілів. Про все це повідомив міський голова Ігор Сапожко. Також пошкоджена А З С на Кільцевій. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено сім приватних будинків та автомобілів. В двох оселях спалахнули пожежі. Поранення дістали четверо людей. Одну жінку шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Відразу вісім шахедів вдарили по Сумах цієї ночі. Атакували цивільну інфраструктуру, уточнили в обласній військовій адміністрації. Ударні дрони влучили по території одного з підприємств. Там зайнялася пожежа, пошкоджений транспорт, адмінбудівля та склади. Минулося без постраждалих. Не лише Київ, Суми та Миколаїв. Росія знову масовано атакувала всю Україну з повітря з вечора. Це були шахеди, їх збивали в половині українських областей. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Новоросійська, а на світанку атакував балістикою та крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників. І вже є офіційна інформація від повітряних сил. Сили П П О збили тринадцять із двадцяти трьох ракет і сорок зі ста дев'яти безпілотників. Ворог застосував калібри, крилаті ракети Х сто один, з літаків Ту дев'яносто п'ять їх запускали та балістичні ракети «Іскандер-М». Їх запускали із Саратовської області, акваторії Чорного моря та Брянська. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина та Миколаївщина.
Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, вісімнадцять, дев'ятеро з них діти. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком. Там гуляли діти з батьками. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. Спогади про тих, чиї життя обірвала Росія, зібрала Софія Москаленко.
Ще викликай. Давай. Все.
Це відео з наслідками російської атаки оприлюднили поліцейські. Вони першими приїхали до місця ракетного удару. На кадрах видно людей, які лежать на землі поблизу дитячого майданчика і у дворі. Поранених стає все більше.
Давай, дружу.
Усе це з вікон бачила Людмила. Після удару скло разом з димом полетіло у її квартиру. А коли вибігла на вулицю, дізналася – сусіди з першого поверху загинули просто у дворі.
Женщина померла и девочка еще.
Жінка померла і дівчинка, п'ятнадцять років.
Вони на улице были. Бабушка йшла как раз в Т Б, скуплялася и услышала вибух этот.
Вони на вулиці були, бабуся йшла з магазину, скуплялася і почула вибух.
Они попадали, одна, ну, они вдвоем были с женщиной одной, соседкой.
Вони вдвох з сусідкою були. Одна жива залишилася, а інша насмерть.
Она шла из института, оказывается, а они шли с прогулки.
Дівчинка йшла з інституту, а вони з прогулянки.
Росіяни вдарили ракетою у лічених метрах від дитячого майданчика.
Девочка погибла семь лет.
Дівчинка загинула, сім років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом.
Нашей сотрудницы на работе маленькая Ариша э, с дедушкой. Она каталась на круглой качели, а он на лавочке сидел.
Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Тут росіяни вбили і дев'ятирічного Германа. Вони товаришували з сином Зої. Жінка зізнається, її дитина важко переживає втрату друга. Син навіть не зміг вийти з авто, аби покласти квіти на місці загибелі Германа.
На жаль, зранку його мама написала, що він вчора загинув. Тому що мені син ще зранку сказав, що дуже дивно, що Германа не було на уроці, він ніколи не пропускав. Мій син каже, що був дуже старанний хлопчик.
Повз майданчик у момент удару проходили четверо підлітків. Вони поспішали на зустріч з донькою Івана.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Як у перші секунди після удару поруч з будинком кричали люди, згадує Андрій. Він почув вибух і побіг рятувати вцілілих.
Воно
Отут сіра машина стоїть біля стовпа, там чоловік їхав. Ми його першим витягнули. Ще ані швидкої, ані поліції, нікого не було. Як могли, першу медичну допомогу надали, жгути наклали.
Після, згадує, побіг у двір. Там побачив дитину на землі. То був трирічний Тимофій. Попри всі старання медиків, хлопчик помер у лікарні.
Я подбегаю к мальчику, там
Я підбігаю до хлопчика, там двоє вже загинули. Він дивиться на мене, я пробую, наче теплий.
На майданчик, де ще й досі видно сліди крові, люди приносять квіти, ставлять іграшки і лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Понад сімдесят людей дістали поранення. Більшість досі залишається у лікарні.
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які літі, е, вилітали при взриві. Е, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, е, органів.
Продовжують боротися лікарі і за життя п'ятьох маленьких пацієнтів. До Дніпра доправили чотирирічного хлопчика і семирічну дівчинку. Обох дітей медики вважають важкими. Однак стан дівчинки вже вдалося стабілізувати. Вона прийшла у свідомість.
Хлопчик чотирьох років поки що залишається у важкому стані. В нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.
У ніч після ракетної атаки росіяни направили на Кривий Ріг дрони, поцілили по приватному сектору. Внаслідок атаки Б П Л А загинула п'ятдесятишестирічна жінка. Семеро людей дістали поранення.
Хорошая женщина була. Сгорела заживо в подвале. Ночью страшно тут було.
Сьогодні по всій Україні День жалоби в пам'ять про загиблих дорослих і дітей, а в Кривому Розі ще й сьомого, восьмого та дев'ятого квітня. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали у понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько двадцяти тисяч демонстрантів. Багатолюдно було і у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клуба, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Експерти прогнозують, через них постраждають в першу чергу самі американці, зокрема власники малого бізнесу. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Момент, у якому ми всі перебуваємо, вимагає більшого, ніж просто обурення. Він вимагає дій. Тому що атаки, які ми бачимо, не лише політичні, це наступ на особисте, на нас усіх. Вони намагаються заборонити наші книги, скорочують фінансування профілактики ВІЛ, криміналізують наших лікарів, наших вчителів, наші сім'ї та наші життя. Це Америка Дональда Трампа, і я такої не хочу. Ми всі хочемо Америку, на яку заслуговуємо. Америку, в якій гідність, безпека та свобода належать не окремим людям, а всім нам.
У Канаді заарештували чоловіка, який раніше забарикадувався в парламенті. Нині його допитують. Чого хотів порушник, наразі не повідомляють. Нагадаю, невідомий проник у будівлю ще напередодні. Правоохоронці її оточили та перекрили сусідні вулиці. Перемовини з чоловіком тривали кілька годин. До слова, депутатів у парламенті нині немає, бо в країні за три тижні відбудуться нові вибори. Вікторія Малосвітна вже за мить в ефірі інформаційного марафону. Наступний випуск новин о півдні. До зустрічі.